Всіх вітаю на Рівненському авторинку. Подивимося ціни на автомобілі. Випав сніг уже два-три дні, так що будьте обережні, водії. Будьте обачні, не ігноруйте те, що потрібно поміняти літню гуму на зимню, тому що небезпечно їздити і так далі. А перед нами продається Hyundai Tucson, дві тисячі шостий рік, два нуль бензин. І як вам цей автомобіль? В таку погоду зимню актуальні е, кросовери. Е, бачимо перед нами Duster одинадцятого року за сім двісті вісімдесят. Е, але він, скоріш за все, передньоприводний, тому що, ну, не пише, що е, чотири на чотири. Для такої погоди, як сьогодні, обов'язково повний привід. Тому, можливо, і давайте сьогодні візьмемо всі кросовери і бажано повнопривідні. В попередньому Дастері не було повного привода, тому що зазвичай продавці вказують, що чотири на чотири, так? чотири ведучих колеса, і дві тисячі одинадцятого року даний Mitsubishi, один і вісім дизель, коробка шестиступенева, механіка. Ось так Mitsubishi виглядає в салоні, шкіра, мультикермо, механіка, як було попередньо сказано. Кондиціонер, така звичайна комплектація, нічого особливого. Вигляд автомобіля в задньому плані, і дуже цікаво, що такий це компактний кросовер, тому що, бачите, задня частина цього автомобіля не є дуже великою, багажник е, також не є дуже великий. Я думаю, це зроблено для того, щоб саме орієнтація на місто була цього автомобіля і щоб скоротити його базу, щоб зручніше в місті було паркуватися і так далі. Крім кросоверів буду знімати ось такі дешеві варіанти, які попадаються за дві п'ятсот, за дві п'ятсот Toyota Avensis. Вона на зимовій гумі.
Ви бачите самі, який салон автівки, механіка і автомобіль в кузові седан. Подивимося на гуму. Стан, стан самі бачите на відео. Шкода, що не повнопривідний Кашкай, але також вартує уваги за вісім тисяч вісімсот, дві тисячі дев'ятий рік, один і п'ять дизель, присутній торг автомобіля. Вдалий чорний колір для цієї автівки. Автомобіль на механіці, шестиступка, ось такий чорний салон. Хотів сказати за колір цієї автівки. Мені вона в чорному кольорі найбільш подобається, тому що е, цій автівці вона чорний колір прибавляє ціни. Це моя така думка, е, як ви скажете, чи, чи взагалі чорний колір для автомобілів трішки робить автомобіль, так би мовити, соліднішим. Як ви гадаєте, напишіть, дуже цікава ваша думка. Продається на ринку Nissan Murano за сімнадцять тисяч. Є номер телефону дві тисячі сімнадцятого року автомобілів, автомобіль і дзвоніть, запитуйте, цікавий просто дизайн. Здалеку цей автомобіль добре видно. І поцікавився, я хотів його відзняти. Також автомобіль, я рахую, в чорному кольорі, ось даний, зовсім по-іншому виглядає. Мені подобається, чомусь я сьогодні зацепив цю тематику. Позаду гальмівні колодки в когось дуже пищать, чесно кажучи, і це бі ем ве. Чому ці бі ем ве так важко обслуговуються, чесно кажучи? Зараз не про бі ем ве, про Колеос і про вдалий чорний колір до автомобілів. Ще раз запитаю, чи колір е, от має значення? Ну, колір по-любому має значення. Знову бі ем ве. Е, колір має значення і е, питання таке, чи корний, чорний колір має е, статус, так? Підвищує статус автомобіля. Так, достатньо про кольори. Давайте побачимо, що продають. У нас тут дача.
один і шість бензин, свіжа, і я думаю також, що тільки це передній привід. Поряд стоїть Renault Koleos, дизельний два нуль, також свіжа, і чотири на чотири, тут вже повний привід і ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Заглянемо ще раз в Koleos, механіка, салон автівки, шкіра комбінована з тканиною, на жаль, не можу відкрити, відчути на дотик. Ну, актуальний автомобіль для цієї погоди. Візьмемо ось таку гарненьку Мазду за одинадцять шістсот, одинадцятий рік, два і два дизель. Максимальна комплектація і гарно виглядає. Ну, класний в неї дизайн, чесно кажучи, вже скільки е, років цій автівці, а от вона е, вдало зроблена, нічого не скажеш. Особливо, коли е, доглянута, вимита, ось ці знизу хромові деталі на порогах підкреслюють ці лінії, дуже гарно виглядає. Kia Sportage, свіженька, пригнана, дві тисячі сьомий рік, два нуль бензин, вісім двісті. Заглянемо в салон, цікавого кольору шкіна, шкіра. Ще, знаєте, е, тих років шкіра така досить міцна, із шкіра з дикого мамонта, так? Механіка, п'ятиступка. Е, зверху є такі кріплення для багажника. Демонструють нам багажник, багажне відділення. Добре, що ця е, шторка присутня, все чистенько, охайно, автомобіль чекає нового власника. Поряд продається Hyundai Tucson, дві тисячі восьмий рік, два нуль бензин, не фарбована, ціна договірна. Е, за вісім тисяч ви можете стати власником ось цього автомобіля. Також автівка в чорному кольорі, бачите, сьогодні тематика. І заглянемо всередину. Гарно збережений стан. Люблю я такі автомобілі.
Також, хто полюбляє є механіку, для економії часто купують. Ну, автомобіль дійсно має чудовий збережений стан. Задній ряд сидінь, як ви бачите, навіть є якась е, для підкурювача, щоб підзарядити ззаді е, ваш мобільний телефон. Також приємно, що присутня ось ця шторка. Автомобіль чистенький, охайний. І присутня запаска, що також навіть домкрат є, що приємно, і такі дрібниці завжди, завжди приємні. Ще один Hyundai Tucson, подивимося ціну, сім і вісім, дві тисячі шостий рік, два і нуль бензин. Audi к'ю п'ять, тринадцять п'ятсот, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і нуль бензин. Volkswagen за вісімнадцять тисяч. Volkswagen Touareg. Преміум класу, так, автомобіль. І поряд ще один к'ю сім, також це преміальні автомобілі йдуть. двадцять одна тисяча, тринадцятий рік, три і нуль дизель. Ну, також всіма улюблений автомобіль одинадцятого року, шістнадцять дев'ятсот, два і чотири дизель, Volvo ікс сі дев'яносто. Скажіть, будь ласка, до попередніх трьох преміальних автомобілів, ну, прокоментуйте. Автомобілям вже більше, чим десять, навіть більше, чим дванадцять-тринадцять років, і от е, їхній цінник там п'ятнадцять тисяч плюс. Е, хто ладен віддавати за такі автомобілі такі кошти, будь ласка, прокоментуйте, мені просто цікаво. Заглянемо цей Tiguan. Автомобіль на автоматі, повний привід. Бачите комплектацію, стан салона. І ще раз зніму вигляд заднього плану. Обіцяв я ще знімати е, дешевші автівки. дві сімсот, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять бензин. Даний Ланос.
Ще один Tucson. Ну, останнім часом я їх бачу е, чималко. два нуль газ бензин, сім триста п'ятдесят дві тисячі шостого року. Також напишіть в коментах, чи цей автомобіль досить є, чи зараз на нинішній час він актуальний. І я колись питав, чи дизайн його вже застарілий, чи ще окей. Ще один автомобіль, е, Шкода Єті. Не часто побачиш цю автомо-, цього автомобіля на авторинку, та й в принципі їх небагато у нас. Але подивіться, також це покращеної прохідності автівка, видно по нижніх цих всіх звісах. Автомобіль за сім чотириста дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель. Шкода, що лобове скло має деякі такі, ну, нюанси. А так автомобіль виглядає, чесно кажучи, з такою дизайнерським, ну, в дизайнерському плані так необично, так? Нестандартно. А так у нас механіка, тканевий салон і, і також, я надіюсь, він трошки не вписується в нашу рубрику кросоверів, але е, цікавий автомобіль, цікавий. Так, Jeep Compass візніму дві тисячі двадцятого року. Комплектація Limited, два і чотири бензин. Пише, що максимальна це комплектація в цьому, цій автівці. Ось так він виглядає всередині, звісно, автомат. Добре.
Ні, ніхто нічого не забув.
По розмірам і габаритам мені він на Кашкай дуже схожий. От саме по
Більший.
більший,
Як плюс два.
як Кашкай плюс два. Ну, тоді да, згідний.
Тільки багажник може той самий, але в неї салон більший.
Угу. Ширший може трішки, да?
Ну, і ширший, і тут місця буде більше.
Ну.
Ззаду для ног, допустим, буде більше. Багажник приблизно такий самий буде, але тут комфортніше.
Угу, угу.
І ширший це однозначно, і вищий. Ну, ж.
Nissan Qashqai.
Демонструють багажне відділення. Ой, багажне, перепрошую, підкапотне. Зараз хейтери почнуть писати, що путаю багажник з капотом. один і п'ять дизель, номер телефона сто три, сто три кілометра пише на табличці. Що це означає? Що, можливо, пробіг сто три тисячі, но автомобіль має, ну, фактично новий стан. Ну і кажуть, що більший Jeep Compass за Qashqai. Ну це не той Qashqai, про який ми розмовляли, звісно, але е, по відчуттю, ну, місця ідентично, чесно кажучи. Можливо, трішки був Compass більший, можливо, але, чесно кажучи, це потрібно відчути, коли поїздити всередині і покористуватися автомобілем якийсь певний час. Ще демонструють. Демонструють ніші, повноцінну запаску, домкрат. І, і ось такий маємо багажник. Так, Nissan Rogue. Я так розумію, не дуже споріднений із Кашкаєм, але це іде вище класом автомобіль за п'ятнадцять тисяч доларів. Дуже ж все схоже всередині. Ну, в Роджа та сама майже ситуація. Ну, вже він ніби ширше йде. Щось я вцепився за ці розміри. Ну, Rogue е, явно більше, явно більше класу цей автомобіль, і багажник більше, і, і ціна, я думаю, і в принципі багато чого іншого. Так, ще Тігуан у нас продається. Е, повний привід, п'ятнадцятий рік, тринадцять вісімсот його ціна, без підкрасів. Гарно виглядають диски, е, придають таку автомобілю, чесно кажучи, солідність, так? Саме ці хромові наші хромові диски дуже гарно, чесно кажучи, виглядає. Прикольно. Візьмімо три тисячі восьмий Peugeot.
чотирнадцятого року, подивимося ціну. Не повнопривідний, не кросовер, але ось щось таке перехідне, так? Також не в тематику, але е, скажу, можливо, ризикну сказати, що ось куди котиться е, світ, куди рухається автомобільна промисловість. Рухається в сторону не саме Рено, так, а виготовлення електрокарів. І дивіться, міський автомобіль, ну це Рено, двадцять перший рік, тринадцять дев'ятсот. І пробіг у неї вже запас чотириста двадцять кілометрів. Ну, чотириста двадцять кілометрів запас — це поняття таке неоднозначне, але, але виготовляють ці автомобілі, вже вони появляються в нас. І навіть запас з ходом чотириста, хоча би чотириста кілометрів, так, то вже досить є цікаво. То вже досить є цікаво. Ну, не ризикну сказати, що от автомобілі є актуальні. Раз їх вже сюди привозять, раз вони тут з'являються, значить вони є актуальними. Ну, що ви на це думаєте? Напишіть в коментах. чотири тисячі сьомий Citroen, десять тисяч двісті п'ятдесят, два і два дизель. Повний привід в цього Citroen. І входить в комплект е, літньої гуми, що є плюсом. Це ваш особистий автомобіль, так?
Ну, мого друга.
Ага, зрозумів. Добре. Е, буду завершити я зйомку. Під кінець відео е, скажу, що підписуйтесь на канал, е, давайте якісь пропозиції, е, що знімати, е, як знімати, що, що подобається в зйомці, що, можливо, я роблю якісь зайві, е, зайві рухи, зайві дії. Будь ласка, не обмежуйтесь. Е, ну, я прошу не то, що вже прям пишіть, що вам тільки в голову збреде, бо деколи напишуть дуже брудні коменти і, чесно кажучи, неприємно читати. Прошу з розумінням поставитись, нормальне, адекватне писати. І дуже буду вдячний за вашу активність і за те, що ви залишаєтесь на цьому каналі. Я дійсно цим дуже сильно дорожу, тому що без підписників Без аудиторії, ну, втрачається сенс всіх моїх діянь. А так, поки є можливість поспілкуватися з автолюбителями, е, ну, канал е, розвивається, так би. Принаймні, хоча б ще існує. Чомусь Берлінго я цей знімаю зараз, точніше не Берлінго, перепрошую, а Peugeot Partner, ну вони схожі, я вже просто мимоволі це озвучив. Ну, цей автомобіль також е, має свій клуб прихильників, особливо людей, які живуть в селах, вони їх з радістю е, купують, їх максимально просто використовують, перевозять у них від А до Я. Ці автомобілі просто багатофункціональні і практичні, і у, ну, наші люди, коротше кажучи, їх люблять. Ну, ще під кінець уже, під кінець, не можу я розпрощатись з авторинком. Відзніму на автоматі даний Hyundai дві тисячі одинадцятого року. І Kia Sportage. Чесно кажучи, у мене вже якесь дежавю. Вже я це Sportage, напевне, відзнімав. Ну, можливо, помиляюся, але сьогодні тематика кросовер, тому, думаю, в тему. Так, два слова про е, клієнтів, не те, що клієнтів, а покупців на авторинку. Їх справді не є багато. Ось осінню, е, десь жовтень, спочатку якби вересня, ну, з середини вересня і жовтень ще, я думаю, був більший такий рух. На авторинках було більше е, купців, продавців. Ну, це такі мої е, спостереження. А зараз трішки під е, вже початок зими, мені здається, менше почали купувати. Це мені так здається. Е, ну все, буду завершувати. Е, ще раз всім подякував, хто м, залишається на моєму каналі. Всіх успіхів і гарних е, вам хороших автомобілів. І ще раз наголошу, обережно при такій погоді їздьте і е, обов'язково на зимовій гумі і так далі, і так далі. Всім успіхів!